Католики Бердичева готуються до одного з найсвітліших християнських свят – Пасхи. А 24 березня вони з вербовими гілочками у руках згадували, як по-царськи в Єрусалимі зустрічали Ісуса Христа, як натовп кричав йому «Осанна», щоб уже незабаром відректися від Спасителя і вимагати його смерті на Голгофі. У парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії уже стало традицією влаштовувати до різних свят театральні вистави. У вербну неділю парафіяльна молодь продемонструвала виставу «Страстей Господніх», щоб вкотре нагадати усім, яку дорогу ціну було заплачено за їхнє життя, і допомогти осягнути таємницю спасіння.
Нас спонукало на цю виставу, щоб показати людям, як Ісус проходив цю дорогу. І ті, які були пристані, то, що Він мав подолати, то, що Він мав пройти.
Хресний шлях Ісуса не закінчується ніколи, наголошували актори. Доки люди працюють, кохають, переймаються буденними питаннями, він продовжує нести хрест за усіх. Але у кожного є ще й власний хрест, що не підходить нікому іншому.
Візьми його з собою. Міцно його обійми. І йди.
Переосмислення страстей Господніх, що вилилось у виставу, змусило глядачів завжди мати у серці пам'ять про страждання Ісуса, завжди відчувати солоний присмак Його крові та сліз і ніколи не забувати, чому їх було пролито. Внутрішнє переживання сприяє очищенню, нагадали артисти, закликаючи усіх людей перев'язати Христові рани власним серцем, яке відкинуло гріх, і цим самим зняти Господа з хреста, прийняти Його як свого Спасителя.
Це емоції радості, того, що воскрес Цар наш Христос, Він переміг смерть. І Він відкупив всі наші гріхи, цим ну, Він спас нас від смерті не земної, а від смерті духовної. Щоб кожна людина отримала шанс попасти в рай.